Щоб побачити різноплановість можливостей сімейної медицини, хочу навести той приклад, що лікар з Америки, з Майамі, лікар-акушер-гінеколог, який приймає роди, він найпопулярніший вважається на тому, в тому регіоні. І коли ми обговорювали питання ведення вагітності, умови, різні особливості, він сказав, що в Америці практично акушер-гінеколог ніколи не займається веденням вагітності, він займається підготовкою до родів, проводить консультативний прийом і безпосередньо самими пологами. Всі інші питання, включаючи і УЗІ-діагностику, і УЗІ-моніторинг, якщо це питання не стосується проведення генетичних досліджень, проводить саме сімейний лікар. Як для спеціаліста, такі приклади <clears throat> говорять мені перш за все про те, що в нашій системі чомусь асоціація сімейного лікаря дуже застаріла. Особисто навіть я дуже часто зустрічаюся з тим, що люди, які формують систему охорони здоров'я, люди, які позиціонують її, часто порівнюють сімейного лікаря з таким земським лікарем, який ходить з великим саквояжем, от, ходить по домівкам і такий зовсім безпорадний, стоїть у ліжках хворого, тяжко хворого або хронічно хворого. От, насправді, ну, це нав'язлива алегорія, яка абсолютно не відповідає сучасності, яка не відповідає вимогам сучасної медицини. Ну і насправді вона знову ж таки не випадкова, тому що навіть колеги, лікарі дуже часто при е, спогадах про сімейного лікаря не можуть пояснити, чим насправді займається цей фахівець. А якщо брати приклад зарубіжних інших країн, да, Європейського Союзу, приклад Америки, Ізраїлю, то ми бачимо, що практика сімейної медицини так давно впроваджена в їхні повсякденні, в повсякденну рутину, що вони навіть не уявляють, як би вони формували свій алгоритм, не використовуючи якісь елементи, які, ну, як правило, притаманні сімейному лікарю. От. І це говорить про те, що в сімейній, сімейна медицина в Україні – це не випадкове явище, це насправді вимога часу, яка обумовлена розвитком ринкової економіки, тому що це модель розвинених країн, країн з розвиненою ринковою економікою, де давно вже доведено, що медицина і послуга, вона має, це товар, вона має грошовий еквівалент і вона має конкурувати в середовищі, де надаються подібні ж, подібні ж послуги. І саме тому гарантом надання якісної медичної послуги виступили страхові компанії, які являються фондоутворювачами медицини в цілому, і які, ну, насправді таким чином вони вплинули своїми вимогами, яка це повинна бути, яка це повинна бути медицина. Тому що фондоутворення страхової медицини – це перш за все державні субсидії, це взноси підприємців або роботодавців і безпосередньо взноси самих безпосередніх громадян. В кожній країні ці пропорції різні, але сам це говорить про те, що, ну, хто платить, той і замовляє музику. Якщо є гарантія покриття, фінансового покриття послуги, значить повинна зворотнім зв'язком буде вимога надання якісної, рівної допомоги для всіх верств населення. І саме тому в співпраці із самою системою фінансування медицини Всесвітня організація охорони здоров'я ще в вісімдесятих роках минулого століття розробила Всесвітню міжнародну декларацію, концепцію, якою зобов'язала практично всі країни залучитися до формування служби медико, первинної медико-санітарної допомоги, в основі якої лежить безпосередньо основна ведуча одиниця – це сімейний лікар. Чому? Тому що, перш за все, тому що, знову ж таки, щоб гарантувати надання якісної, рівної якісті допомоги для всіх верств населення, незалежності від території проживання. Це перше. А друга вимога, тому що провівши величезний аналіз, багаторічний, рандомізований, було експертами ВООЗ було доведено, що дев'яносто відсотків всіх звернень за медичною послугою може гарантувати, може забезпечити сімейний лікар. І лише десять відсотків від усього потоку – це вузькі спеціалісти. Ну, зрозуміло, що яке це забезпечення? Не обов'язково це забезпечення фахівцями-суміжниками. Наприклад, якщо сімейний, сімейний лікар-терапевт-інтерніст, то це значить кардіолог, гастроентеролог, пульмонолог. Як ми бачимо із прикладів, насправді це і абсолютно вузькі інші спеціальності, да? Це захворювання лор-органів, це хірургічна патологія. Навіть ці захворювання, левова частка їх може повністю бути гарантована допомогою сімейного лікаря. Ну і зрозуміло, що в цій моделі земський лікар із чемоданчиком і забезпечення дев'яносто відсотків всієї медичної допомоги – це, ну, абсолютно різні, <clears throat> різні пропорції. І тому е, треба сказати, що сімейна медицина, вона первинно передбачалася, що це офіс лікаря, високоорганізований офіс, високооснащений офіс, в якому він може надати цю допомогу в повному обсязі. Тому що мова йде Не тільки про якість на певному регіоні. Мова йде про те, що територіально громади, які підлягають обслуговуванню сімейного лікаря, вони можуть бути зовсім в інших місцях. Вони можуть бути віддалені від центру, вони можуть складатися із різних вікових характеристик, вони можуть навіть за екологічною ситуацією в тому чи іншому регіоні можуть потребувати того чи іншого, того чи іншого виду медичної допомоги. І ну, саме це вказує на те, що оснащення офісу, де приймає сімейний лікар, воно повинно переважати, ніж просто сумка, да, з якою надається. Як правило, сумка – це надання невідкладної допомоги. Якщо говорити про засади організації сімейної медицини, наприклад, в Євросоюзі, то це чітко регламентований страховими компаніями кількість візитів до лікаря, їх повинно бути не більше чотирьох протягом року одною особою. Це чітко регламентований термін часу, який виділяє лікар на обслуговування пацієнта, чітко регламентований термін часу самого лікаря, скільки днів на тиждень він приймає, яка кількість годин в нього є істинно робочими. І ці години, як правило, вони не, <clears throat> не включають в себе надання невідкладної допомоги. Невідкладна допомога – це прерогатива служби невідкладної допомоги, тому що гостра ситуація, яка потребує втручання, вона може виникнути незалежно від інших, від обставин лікаря і пацієнта сама по собі. Так як велика частка всіх звернень за медичною допомогою може бути забезпечення лікарем загальної практики, то в усьому світі частка лікарів сімейної медицини, вона більше ніж п'ятдесят відсотків від загального, від загалу всіх лікарів. І візитною карточкою сімейного лікаря можна назвати такі відмінності. Це безпосередньо орієнтація на сім'ю, це ведення хворого від моменту першого візиту протягом всієї або медичної історії, або протягом всього життя. Це розширені функції лікаря, тому що, щоб забезпечити весь загал медичної послуги, він повинен володіти трошки більше, ніж просто методами огляду, методами первинної діагностики, методами там, експрес-діагностики чи програмами скринінгу. І широке направлення його діяльності на профілактику захворювань, тому що це найраціональніший, найефективніший метод взагалі втручання, медичного втручання. Ну і зрозуміло, що основною прерогативою або основною характеристикою це все-таки економічна вигідність цієї послуги як ну, методу використання, цільового використання коштів. Хочу сказати про те, що сімейний лікар, він дійсно Фахівець – це лікар-спеціаліст, який отримує спеціальну освіту. Навіть в Україні інтернатура сімейної медицини – це два роки. Найдовша інтернатура з усіх клінічних спеціальностей. Окрім того, що він забезпечує безперервну допомогу, так само він може надавати допомогу цільову, тобто просто по зверненню. Це може бути допомога окремим особам або сім'ї в цілому. Як я вже сказала, людям різного віку, різного віку, різної статі і з різним, з різною медичною історією. Важливо додати, що сімейному лікарю, окрім вирішення, окрім вирішення клінічних завдань, належить така прерогатива вирішення психологічних і соціальних завдань пацієнта, тому що, як правило, як правило, це група, це можуть бути одинокі батьки, це можуть бути інваліди, це можуть бути група підлітків, тобто контингент, який, власне, потребує трошки іншої уваги, трошки іншого підходу з боку забезпечення, з боку медичного забезпечення. От, а отже, якщо фахівець – це тільки вирішення питання окремого органу чи окремої системи, то в, в практику сімейного лікаря, як правило, входить і вирішення додатково ще таких, таких питань чи таких проблем. Якщо охарактеризувати практику, якщо брати практику Європейського Союзу, то, як правило, сімейна медицина надається або за індивідуальним принципом, це лікар і медсестра, офіс, у них є громада, яка, яку вони забезпечують медичною послугою. Також широко розповсюджена практика, це якраз Америка і Велика Британія, групова. Це дуже часте запитання, як же сімейний лікар може надавати послугу новонародженим дітям, як він взагалі може в себе об'єднати всі ці направлення. От в країнах, в таких країнах вирішується питання за рахунок організації групової практики. Тобто сімейний лікар, він насправді фондоутримувач і ресурсоутримувач. Там, де розвинута система страхової медицини, він розпоряджається фондом і ресурсом, які, які йому виділяються на надання послугу протягом року. І якщо від специфіки певного регіону є необхідність, да, там за віковим, наприклад, віковою характеристикою в тому, щоб в групі працював лікар-неонатолог, то він буде включений в цю практику і буде надавати на рівні з сімейним лікарем, вони будуть працювати в консиліумі. І так само розповсюджена в Європі, вона більше характерна для північних країн, для скандинавських країн, це практика центри здоров'я. В центрах здоров'я уже, окрім окремих одиниць фахівців, можуть бути і стоматолог... представлені послуги стоматолога, але це все, знову ж таки, на базі офіса ведучої ключової одиниці сімейного лікаря, який, який розпоряджається ресурсами, виділеними на медичне забезпечення певної громади.
От, ну і там вже зрозуміло, що може бути акушер-гінеколог і хірург, тобто не треба централізовано в разі необхідності надавати допомогу, вона може бути надана на місцях. Знову ж таки, повторюю, що дев'яносто відсотків це дуже, це дуже великий відсоток всіх звернень за медичною допомогою. І як приклад, якщо говорити про сімейну медицину, як і будь-яка галузь, як і будь-яка ланка, вона розвивається. І сьогодні, як на мене, цікавим прикладом може бути організація служби, яка називається «Консьєрж-сервіс». Ця служба була впроваджена реформою Обами у дві тисячі десятому році в Америці, абсолютно нещодавно. Що її спровокувало? Спровокувало те, що насправді в Сполучених Штатах Америки немає конституційної гарантії на безкоштовне медичне забезпечення. В Сполучених Штатах Америки немає обов'язкового медичного страхування. Страхування відбувається в основному працездатного населення, десь відсоток сімдесят п'ять, біля сімдесяти відсотків, п'яти відсотків, і страхують їх роботодавці. І страхують в приватних страхових компаніях. Тобто десь щось дуже подібне до нас. Немає гарантованого фонду, який би забезпечував одної якості медичну допомогу для всіх верств населення. І е, тому в, в реформі Барака Обами було, була виділена одиниця спеціаліста, спеціаліста загальної практики, який би відрізнявся від всіх інших, від всіх інших і вмів, втілював в свою практику новітні технології, кращі методи діагностики, кращі методи е, лікування, е, який би ініціював своїм прикладом, підвищував рейтинг сімейного лікаря як ключової одиниці, яка гарантує спостереження за хворим або гарантує профілактику здоров'я. І за попереднім аналізом така служба покращила дійсно взаємозв'язки між пацієнтом і лікарем і покращила якість надання медичної допомоги. Аналіз попередній, тому що була втілена в життя тільки в дві тисячі десятому році, але ну, дуже велику, великі надії саме на цю форму, чим вона ще відрізняється від інших форм, там, де гарантують забезпечення медичної допомоги страхові компанії. Страхові компанії, вони, як правило, жорстко регламентують правила. Правила взаємодії лікар-пацієнт. Наприклад, якщо брати Японію, то там теж немає державного страхування, але трудові громади, вони забезпечують оплату медичних послуг, і саме вони ініціювали жорсткі інститути по контролю якості надання медичної допомоги, що дуже обмежує взагалі, ну, можливості лікаря і по відношенню до пацієнту по наданню йому якісної допомоги. В той же самий час приватні страхові компанії теж розглядаються зараз запити про те, що можуть бути дуже розширені програми спостереження, що теж впливає на чек, насправді на середній чек. От, тому а, сімейний лікар за прикладом Консьєрж-сервісу – це щось таке схоже на приватного лікаря в умовах України, тобто він отримує оплату від приватних осіб за свою працю, він може регламентувати кількість сімей, які він буде спостерігати, тобто він різко обмежуючи. Він може регламентувати кількість візитів до нього пацієнтів за день і регламентує самостійно час, який він від, е, витрачає на один візит пацієнта. Ну, що дуже важливо, тобто немає обмежень, які можуть вплинути в подальшому на якість надання медичної допомоги. Треба сказати, що медичний консьєрж – це модель опіки, це дійсно сервіс, який клієнт-орієнтований сервіс, який абсолютно відповідає вимогам сучасності, о, тому що о, за прикладом, принципом клієнт завжди правий, і клієнт повинен замовляти той рівень послуг, який, на який він розраховує. І саме от в такі країни, як, скажімо, ну, це розвинені країни, да, з розвиненою економікою, вони вирішили це питання, не виключаючи із ланки сімейного лікаря, а навпаки ще більше, ще більше вводячи його в рейтинг недоторканності людину, яка дійсно контролює і управляє службою надання медичної допомоги для пацієнта. В таких умовах сімейний лікар сам вибирає клініку для подальшого лікування пацієнта, якщо це необхідно, сам вибирає групу консультантів для консиліуму в разі необхідності, тобто в нього, у лікаря більше прав і, ну, і він являється вже особою, з якою яка не просто виконує у ліжка хворого якісь маніпуляції, а яка являється організатором всієї системи надання медичної допомоги.